Майже щодня багато років поспіль на території Миколаївської області співробітники піротехнічних служб, пересічні громадяни виявляють вибухонебезпечні предмети, які залишили нам пращури. Вони пролежали не одне десятиліття, а іноді, виявляється, і майже сторічні подарунки минулого. На дні Чорного моря в районі Лагерної Чорноморської коси Очаківського району під час пірнання дайвер помітив невідомий предмет, схожий на вибухонебезпечний. Цей предмет знаходився на глибині 7 метрів та на відстані 800 метрів від берега. Групою піротехнічних та спеціальних водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Миколаївській області було обстежено територію виявлення даної знахідки та класифіковано його як вибухонебезпечний. Як виявилося, акваторія Чорного моря сховала під своєю ковдрою якірну міну зразка 1906 року. За технічними характеристиками виявлена якірна міна, містила в собі 114 кг вибухової речовини. Під час знешкодження виявленої якірної міни зразка 1906 року було залучено медичних представників, які розгорнули поряд із місцем занурення водолазів барокамеру, призначену для надання термінової первинної допомоги водолазам. З моменту розгортання робіт і до повернення групи піротехнічних та спеціальних водолазних робіт лікарі чергували на березі Чорноморської коси в повній готовності надати первинну допомогу в разі необхідності. Після підготовчих робіт водолази-сапери знешкоджили виявлений вибухонебезпечний предмет. Наталя Приходько, Ірина Гоцелюк, телевізійні новини Миколаївщини.